Сила інтернету. Злодія на дорогому авто, який вкрав в київському магазині кишенькові ваги за 690 гривень, впізнали земляки. Відео з камер спостереження виклав в соцмережу директор магазину. Користувачі інтернету за кілька днів ідентифікували на ньому Віталія Хомича, колишнього чиновника з райцентру на Київщині. Чому заможний чоловік краде і чому поліція на це затуляє очі? ТСН поїхала до цього чоловіка додому.
На іномарці за щонайменше 20 тисяч доларів він приїздить у столичний магазин за вагами для новонароджених.
Это были вот эти вот весы. Цена их была 1425.
За 7 хвилин обирає ваги. Поки їх пакують у коробку, чоловік розглядає вітрини і нарешті платить. Касир дає гарантію, чек, решту. Покупець затримується ще на хвилину і непомітно кладе маленькі ваги собі в кишеню. У руки бере велику коробку з покупкою та йде.
Еще их называют ювелирные весы. Вот они так складываются. Буквально в карманчик.
Крадіжку виявили за кілька годин. Директор магазину знайшов злодія на камері спостереження. Відео виклав у соцмережу, яке за тиждень набрало до 100 тисяч переглядів. І злодія впізнають користувачі інтернету. Це пишуть колишній земельний чиновник Віталій Хомич.
Я вот очень осторожно сейчас отношусь к любой информации. Я не знаю, кто это. Второй случай за последние 3 года. Мы вызвали полицию и написали заявление.
В супермаркеті начудив. Це вже мені малий показував.
Ставище – райцентр за 140 кілометрів від Києва, де живе Хомич. Відео з магазину ТСН показує його землякам.
Я б такого геть і не подумав би.
Не подумали би?
Не подумав би.
Так а це ж він?
Він.
Він? Да. Да.
Факт наяву.
Упізнають крадія і в мерії, де він 2 роки очолював відділ Держземагентства.
Бачу, да, був такий. Можливо, якась провокація, можливо, ще щось. Ну, мені там чітко не видно, по крайній мірі, що щось там десь є.
Жінки припускають, в екс-шефа клептоманія.
Чого так, наче ж людина забезпечена.
Може, в нього хвороба є така, знаєте. Беруть, де що неправильно лежить.
Може, планета якась не та знайшла.
Кума Хомича порається на городі і теж упізнає його на фото і соцмережі. Вона чи не єдина в Ставищах, хто була у багатія в гостях.
Не знаю, чи в них є той баранчик, але басейн точно їхній. Якщо в нього грошей тих є, то на що йому ті терези? Я ж кажу, може, то вже так люди жиру бісяться.
Навіщо красти? Дивується і перша дружина Хомича. Ділиться, вони розлучилися 7 років тому, бо він знайшов іншу. Але розбагатів чоловік саме з нею, вважає жінка, за 13 років шлюбу.
У нас було таке, що не було навіть хліба за що купити. Всьому відказували собі, безсоння і все, тому самі знаєте, як бізнес строїться, все самі абсолютно. Спочатку це були державні посади, а потім це вже був свій вже бізнес.
Розбудувався Хомич тут років 20 тому, розповідають сусіди. Рік тому, кажуть, перевівся на роботу в сусіднє село, де його піймали на хабарі у 80 тисяч гривень і звільнили. У прокуратурі ТСН заявляють, екс-чиновника заарештували, але суд відпустив його на волю за 134 тисячі гривень застави.
Ми маємо фактів передачі і отримання ним хабара. Є всі докази його вини. Зараз знов направимо відповідний обвинувальний акт до суду.
Сам Хомич на численні дзвінки ТСН не відповідає і з дому не виходить. Але в дворі Хомича ТСН фільмує іномарку з тими самими номерами, в яку сів злодій. У поліції нічого не коментують. А директор магазину скаржиться, що за тиждень після крадіжки правоохоронці не вилучили в нього навіть відео з камер спостереження. Валентина Мудрик, Вікторія Ніконенко, Володимир Ситюк, Ігор Ткач, ТСН 1+1.